Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Розставте числа в порядку зростання. Запишіть їх каліграфічно в зошиті. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Сьогодні на уроці ми формуємо вміння додавати і віднімати числа трьома способами. Працюємо із завданням номер один, працюємо усно, міркуємо, аналізуємо і рахуємо разом. триста п'ятдесят додати чотириста вісімдесят. Перший спосіб – це коли ми другий доданок чотириста вісімдесят розкладаємо на розрядні доданки або на зручні доданки. І додаємо потім частинами поступово. Зверніть увагу, ось у цьому випадку, коли ми другий доданок розкладаємо на зручні доданки, то перший зручний доданок, у нас тут є число п'ятдесят, тому що нам потрібно число триста п'ятдесят доповнити до круглого найбільшого числа, а це число чотириста. Другий зручний доданок, щоб його знайти, нам потрібно знайти різницю чисел чотириста вісімдесят і п'ятдесят. чотириста вісімдесят відняти п'ятдесят дорівнює чотириста тридцять. Додаємо послідовно частинами. Другий спосіб триста п'ятдесят додати чотириста вісімдесят. Коли перший доданок ми розкладаємо на розрядні доданки, або той самий перший доданок ми розкладаємо на зручні доданки, де другий доданок ми добираємо такий, щоб доповнити нам число чотириста вісімдесят і утворити кругле найбільше число, а це число п'ятсот. Значить, ми розкладаємо триста п'ятдесят на триста тридцять і двадцять. Щоб знайти перший зручний доданок, нам потрібно триста п'ятдесят відняти двадцять. Це дорівнює триста тридцять. І другий спосіб – це порозрядне додавання. Коли перший та другий доданки ми розкладаємо на розрядні доданки. Сотня додаємо до сотень, десятки до десятків. Розглядаємо вирази на віднімання. п'ятсот сорок відняти триста шістдесят.
Перший спосіб – це коли від'ємник триста шістдесят ми розкладаємо на розрядні доданки або на зручні доданки. Зверніть увагу, коли ми від'ємник розкладаємо на зручні доданки, ми у від'ємника забираємо всі сотні, а у зменшуваного всі десятки. І це є число триста сорок. Щоб отримати другий зручний доданок, нам треба триста шістдесят відняти триста сорок. Це дорівнює двадцять. Віднімаємо послідовно частинами. триста п'ятсот сорок відняти триста сорок. Це дорівнює двісті, а двісті відняти двадцять дорівнює сто вісімдесят. Розглядаємо другий спосіб. Це коли зменшуване п'ятсот сорок ми розкладаємо або на розрядні доданки, або на зручні доданки. Зверніть увагу, другий зручний доданок у другому випадку повинен бути більше, ніж від'ємник. Зверніть увагу, ми забираємо всі десятки від'ємника, а сотні повинні бути більше на одиницю, ніж у від'ємника. Це число чотириста шістдесят. Щоб знайти перший зручний доданок, нам потрібно п'ятсот сорок відняти чотириста шістдесят. Це дорівнює вісімдесят. Нам потрібно чотириста шістдесят відняти триста шістдесят. Це дорівнює сто, а сто додати вісімдесят дорівнює сто вісімдесят. І третій спосіб – це порозрядне віднімання. Ми сотні віднімаємо від сотень, а десятки від десятків. Але зверніть увагу, в цьому випадку п'ятсот сорок зменшуване ми розкладаємо на зручні доданки, де перший доданок – це сотні, тільки на одну одиницю менше, на одну сотню менше, а другий доданок складається з однієї сотні та всіх десятків числа зменшуваного. І це є сто сорок. А від'ємник триста шістдесят ми розкладаємо на розрядні доданки на триста і шістдесят. Сотні віднімаємо від сотень, десятки від десятків і одержані результати додаємо. чотириста відняти триста – сто, сто сорок відняти шістдесят – вісімдесят, а сто додати вісімдесят дорівнює сто вісімдесят.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Знайди значення виразів зручним для тебе способом. сімсот тридцять відняти чотириста вісімдесят. Вирази записуємо в зошит. Від'ємник чотириста вісімдесят подаємо сумою зручних доданків, що перший зручний доданок повинен дорівнювати сотням від'ємника, а це чотири сотні, і десяткам зменшуваного, а це три десятки. Тобто перший зручний доданок – це чотириста тридцять, а другий зручний доданок – п'ятдесят. Щоб отримати число п'ятдесят, ми можемо перевірити чотириста вісімдесят, нам потрібно відняти чотириста тридцять, і це буде число п'ятдесят. Від зменшуваного сімсот тридцять ми віднімаємо чотириста тридцять. Це дорівнює триста, а триста відняти п'ятдесят, це дорівнює двісті п'ятдесят. чотириста шістдесят додати двісті сімдесят. Застосуємо порозрядне додавання. чотириста шістдесят розкладаю на чотириста шістдесят, а двісті сімдесят на двісті і сімдесят. Сотні додаю до сотні, десятки до десятків. чотириста додати двісті – шістсот, а шістдесят додати сімдесят – сто тридцять. шістсот додати сто тридцять дорівнює сімсот тридцять. п'ятсот сорок додати сто дев'яносто. Другий доданок сто дев'яносто розкладаємо на зручні доданки. Нам потрібно розкласти на такі зручні доданки, щоб при додаванні до числа п'ятсот сорок утворити найбільше кругле число, а це число шістсот. Значить, перший у нас доданок буде шістдесят, а другий сто тридцять. Як нам знайти другий зручний доданок? Нам потрібно сто дев'яносто відняти шістдесят. І це буде сто тридцять. Додаємо послідовно п'ятсот сорок додати шістдесят – шістсот, а шістсот додати сто тридцять – сімсот тридцять. шістсот сорок відняти чотириста п'ятдесят. Застосовуємо порозрядне віднімання. Оскільки від десятків зменшуваного ми не можемо відняти десятки від'ємника, тому зменшуване число шістсот сорок розкладаю на зручні доданки, а це буде п'ятсот і сто сорок. Адже перший зручний доданок – це в нас сотні, але на одну сотню менше.
А другий зручний доданок ми знаходимо різницю чисел шістсот сорок і п'ятсот. Це є сто сорок. чотириста п'ятдесят ми розкладаємо на розрядні доданки на чотириста і п'ятдесят. Сотні віднімаємо від сотень. п'ятсот відняти чотириста дорівнює сто. А сто сорок відняти п'ятдесят дорівнює дев'яносто. Нам потрібно додати результати. сто додати дев'яносто дорівнює сто дев'яносто. Зупини відео і попрацюй з виразами самостійно. Це третій, це четвертий стовпчики. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Віднови істинні рівності. Вирази в зошит не записуємо, працюємо усно. сімсот двадцять поділити на вісім. Це сімдесят два десятки поділити на вісім. Це дорівнює дев'ять десятків або число дев'яносто. двісті десять поділити на сімдесят. Ми спочатку двісті десять поділимо на десять, а потім на сім. Це дорівнює трьом. Невідомий компонент ділене. Щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно дільник помножити на частку. шість помножити на п'ятдесят дорівнює триста. Невідомий перший множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. триста двадцять поділити на вісім, це дорівнює сорок. Зупини відео і попрацюй самостійно. Наступні рівності запиши в зошит. Перевіряємо вашу роботу. сім помножити на сімдесят, чотириста дев'яносто, дев'ять помножити на сто, дев'ятсот. Наступний невідомий компонент – це дільник. Щоб знайти дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. сто шістдесят поділити на вісімдесят. Спочатку ми ділимо на десять, це шістнадцять, а потім шістнадцять ділимо на вісім. Це дорівнює двом. Наступний невідомий компонент – другий множник. Нам потрібно добуток поділити на відомий множник. І це дорівнює дев'яти. Удосконалюю вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер чотири. Розв'яжи задачу, склади та розв'яжи обернені задачі. Вартість трьох ялинкових прикрас і вартість чотирьох пакетів дощику однакові. Ціна однієї прикраси становить вісім гривень. Визнач ціну пакета дощику.
В задачі йде про купівлю-продаж, значить трійка взаємопов'язаних величин, ціна, кількість і вартість. Ми знаємо, що купили три прикраси і чотири пакети дощику. Вартість трьох прикрас і вартість чотирьох пакетів дощику однакова. Ціна однієї прикраси становить вісім гривень. Треба знайти ціну пакета дощику. Це є шукане число. Ми розуміємо, що це задача на знаходження четвертого пропорційного. І згідно плану розв'язання таких задач, в першій дії ми будемо знаходити значення однакової величини. У нас однакова величина – вартість. Значить, в першій дії нам потрібно знайти вартість трьох прикрас. Або це ж буде і вартість чотирьох пакетів дощику. Записуємо розв'язання в зошиті. В першій дії нам потрібно вісім помножити на три. І це дорівнює двадцять чотири гривні. Це вартість трьох прикрас. Якщо ми знаємо вартість трьох прикрас, то і вартість дощику також буде ж однакова – двадцять чотири гривні. Значить, у другій дії ми можемо дати відповідь на питання задачі і знайти ціну пакета дощику. Нам потрібно двадцять чотири поділити на чотири. І це дорівнює шість гривень. Записуємо відповідь. шість гривень ціна пакета дощику. Продовжуємо працювати з цією ж задачею. Вам потрібно скласти обернені задачі, скориставшись підказками на слайді. Попрацюйте самостійно, зупиніть відео і розв'яжіть всі три обернені задачі. Підсумок уроку. Зупини відео та розкажи про свою роботу за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, вподобайки, гарні відгуки та побажання.